Війна. порожні вулиці, сирени, укриття, дягає ляльку поспіхом розгублене дитя, Вломились визволителі з злодюгами у дім, поборемо, здолаємо, дамо вогню усім, ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічену, за сльози і біду. Війна летять над згарищем, лелекий журавлі. І вперто лізе паросток зелений з під землі. Два Тільки п'ята ранку скрізь лунає тише ще. Раптом чути вибух, серце п'ятках стало, діти, прокидайтесь, в нас війна настала, замерли в обіймах сину, заплющу очі, знаю тобі страшно, мати лише поче кров застигла в жилах, покотили сльози, ще життя не жила, а смерть на порозі. Мамо, я так сильно хочу жити. вікном сипіють квіти, а чому ж вони вбивають? Те що буде з нами далі, і крізь сльози сонце стає. Два чотири нуль два крикніми лунає одинокі душі в небо. Забирає чим згорає, місто з ним схасають очі, ніц немає сенсу дні, як вічні ночі, більше мови, чим душ, попри снарядів скільки втратить світ душ, сотень чи мільярдів. Під ногами попіл в неї птахів зрає, раптом серце постреле І тебе немає. can Yeah.